Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки нашим спільним зусиллям, завдяки людям, які донатять, придбали за останню добу двигун. Зараз вам скажу точну вартість. 2010 гривень донат. Які ви молодці. Дякую дуже. Так, загальна сума двигуна 82 тисячі 400 гривень. Квитанція зараз на екрані. Подяка і шана кожному, хто донатить. Дякую, що ви не полишаєте наших захисників, наших захисниць наодинці з цією бідою. Дякую. Так, а тепер давайте попрацюємо. Якщо прийде Трамп до влади, Штати припинять допомагати Україні? Дивіться, значить, пару днів тому ми з вами дивилися, що допомога Штатів, вона буде продовжуватися протягом наступних 2-4 років. Тобто, або дуже маленькі шанси, що цей Трамп прийде, або це просто гучні слова, що коли я прийду, значить, ні там жодного центу я не дам на Україну і таке інше. Ну, давайте ще раз. Допомога Штатів нам на ЖЦ турбує надалі. Значить, дивіться, як би там не сталося, Штати допомагають нам і до миру, і після миру. Штати дуже зацікавлені в нашій країні. Дуже зацікавлені. Це перше. Друге, до кінця року таємне вбивство буде політичне у Штатах. Подивимось. 100 гривень донат. Дякую, молодці. Молодці. Значить, Бункерний заявляє про готовність перемовин. Що насправді він задумав? Тільки не він задумав, а давайте так. Що влада Рашки задумала і чого хоче, готова до переговорів. Тягнуть час. Не так склалося, як гадалося. 3-4 партнери країни дуже важливі для стратегічно важливі для них, поки що не у них під ковпаком. Тобто це просто вони тягнуть час, вони можуть обіцяти все, що завгодно, але цей час потрібен для того, щоб 3-4 країни взяти далі в оборот і налаштувати проти нас. Чи вдасться їм це зробити? Ні, не вдасться. Вони ще про це не знають, але ж нічого страшного. Так. Значить, військовополонених дивилися. Чи ухвалять в Україні партнерські союзи для одностатевих пар? Ну да, під лозунгом «Єбіться як хочете», мабуть, що так. Так, Китай нарощує свій ядерний потенціал. Якщо так, це питання, то яким країнам слід остерігатися? Китай. Китай, давайте так, чи піде Китай війною проти якоїсь країни? Дивіться, що зробить Китай найближчим часом до 28-го, до 29-го року? В них щось будується під землею. Якщо припустити, що то ядерка, можливо, бо карти показують, що це прям яд, яд під землею. Вони це не добудували, це добудовується 28-29 рік. До цього часу вони будуть трошки по-іншому сплавляти своїх конкурентів. Вони будуть їх умертвлять, вони будуть їх знищувати за допомогою дотику. Я не дуже розумію. За допомогою дотику. Ну, типа, руку пожали, обняли, там, я не знаю, засосали, все, людини нема. Тобто, от так вони будуть робити зі своїми конкурентами. Далі.
Значить, які теракти найближчим часом можуть статися на Сесії? Ми з вами бачили якусь біду, яка стосується того, що всі лікарні забиті і нікому не врятуватися. Навіть відео так називається. Лікарні будуть забиті і ніхто не врятується. Знайдіть, подивіться. І там про це доволі цікаво карти показали. Яким ви бачите завершення літа для України, чи якісь хороші новини? Також це дивилися. Донат 100 гривень, дякую, молодці. На сесії почнеться громадянська війна. Громадянська війна. З Рашкою станеться те, що сталося з Радянським Союзом. У найближчі 3 роки від Рашки відділиться якась країна. І ці фашисти, вони нічого не зможуть з цим зробити. Тобто вони чомусь не зможуть піти війною, відбити, застосувати ядерку. Тобто нічого, їм прийдеться це ковтнути. Мовчки, але прийдеться. 500 гривень донат. Я вас обожнюю, молодці. І далі буде така, знаєте, просто ціпна реакція. Тобто одна країна відділилася, і всі пішли за нею, просто розбіглися у різні боки. Ну, якщо це називати там, революцією, да, або там як завгодно, ну, ось воно. Ибо нехер. Так, далі. Ситуація на фронті дивилися, чи є зрадники в оточенні президента. 200 гривень донат. Я вами пишаюся. Молодці. Чи є зрадники в оточенні президента? Для самого президента. Давайте так. <laughs> Ой, клас. Всі. Ну, типа, легше сказати, кого там нема. Розумієте? Всі, причому найближчі. Бо карта дому, карта рідні, карта сім'ї. Так. Світові видання повідомляють про першу можливу дату перемовин кінець 24-го. Тільки бачили з вами. Щодо перемовин, якихось новин з цього приводу, ми з вами це почуємо в серпні місяці цього року. Так що в коментарях напишіть, зафіксуйте, що серпень, переговори, щось буде, знак питання, а там далі подивимось.
Яка небезпека може чекати на великі міста цього місяця? Є відео щодо небезпечних і дат, і по областям небезпека на червень місяць. Так що знаходьте, дивіться і бережіть себе. Дякую.